Всім привіт! Мене звати Ірина, ви на каналі Tarot in Flux. І сьогодні мова буде про гральні карти, тому що насправді не можна розмовляти про таро, не оповідаючи, не включаючи в розмову гральні карти. І я вас е, запрошую, щоб ви також іноді поглядували на екран. В нас всього чекає аж три картиночки, е, але на які треба дивитись, коли я буду пояснювати контент. Хто любить слухати просто так, в навушниках і щось робити, е, вітаю, ви мої люди, я роблю так само. Але періодично поглядайте, або якщо раптом вам сподобається, ви передивитесь ще раз. Нагадаю, що більше інформації ви отримуєте в моєму таро-каналі Tarot in Flux, тому переходьте за нього, посилання завжди от в коробочці. Тема гральних карт – це, мабуть, найгарячіша тема просто ever, да, на YouTube. Я пам'ятаю, що коли ще цей канал, він називався Квесера Сера, коли на цьому каналі взагалі ще за діда е, Пихти там хтось там ще жив на цьому каналі <laughs> з моїх відео старих, воно було російською мовою, тому я його видалила. Я записала відео про значення гральних карт. І я пам'ятаю, що просто там понабігало просто величезна купа експертів, які казали мені, що неправильно я трактую гральні карти, і це просто жах, і бла-бла-бла-бла-бла-бла. Хоча всі забувають одну важливу штуку. В нас нема достеменної інформації про гральні карти. Точніше, їх дивінаційні значення. Але в нас є традиція. І вітаємо нашу першу картиночку. Почнемо з того, що гральні карти, вони мають різний вигляд в різних традиціях. Італійські та іспанські гральні карти мають чаші, мечі, монети та дубинки. Або ми зараз кажемо в таро жезли. Нічого вам не нагадує, ні? <laughs> Привіт, таро, та? Привіт, таро і привіт його історії. Ем, тому я звертаю вашу увагу на те, що, ну, цікавим, тобто тут дуже-дуже цікавим чином все ж таки ми бачимо ці от гральні карти і яким чином вони себе представляють. В німецьких традиціях, ем, в німецькій традиції там серця, е, замість, до речі, ну ви там ще я вам покажу ще більше варіацій, але в німецькій традиції в нас серця, в нас жолуді, в нас дзвіночки і в нас листочки. До речі, така традиція, вона зберіглась в, мені здається, називається казкове таро, я не впевнена, Fairy Tale Tarot, мені здається, що там є воно.
Може помилятись, але там сто відсотків була теж от така, от така традиція. Зараз вам скажу, що це саме за таро. Називається Фейрі Таро, або таро, ну, таро, казка, її казка лісу, я тут бачу переклади. Але Fairy Tarot, тобто це таро фей. От там використовується германська система. Французька система, ми з нею знайомі найкраще, найкраще. Французька та е, німецька система, це в нас е, серця, тобто черви, піки, е, бубни та трефи. Одразу хочу сказати таку дуже важливий момент. Будь ласка, не думайте, що бубни відповідають е, жезлам. Не думайте, що е, монетам відповідають саме от, що там, дискам, монетам, пентаклям відповідають е, бубни, а що мечам відповідають піки. Це, мабуть, найбільша помилка, яку дуже часто використовують ті, хто навчались таро або навчалися гральних карт. Тобто, ну, уявіть собі, ви робите переход такий собі, так? Ви переходите з гральних карт в таро і навпаки. І ви такі, а, ну все, все ясно. Чаші – це серця і тому подібне, там піки – це в нас мечі, це повітря. Ні, не робіть таку помилку. Я вам скажу більше, так, ну, абсолютно не відповідає. Оце те, що я вам описала, зовсім не оповідає. Якщо вам цікаво про моє власне дослідження в сфері гральних карт, залишайте відео, залишайте коментарі. Ну, ви чого, люди, треба поговорити один з одним. А то я, знаєте, така собі відчуваю себе радіостанцією в, <laughs> з однією, з одним, з одним працівником. За те яким, та? За те якою працівницею. О, ладно. Е, повертаємось. Отже, в нас вже з вами є три різні системи. Особисто я цю, ці три системи сприймаю окремо один від одної. Я не сприймаю їх як щось таке ціле. Я вам вже й кажу, що я не думаю, що в нас жезли італійсько-іспанської системи перетікають в листочки германської системи, а потім перетікають в ем, франці... французькі та англійські е, трефи. Ні, в мене такого нема зовсім відчуття. Плюс я б звернула вашу увагу, що дуже багато зараз гральних карт, вони дуже змінюють систему саме малювання тих самих а, французько-американських, тьфу, американських, англійських а, символів. Піки, черви, трефи, бубни. Вони змінюють їх трошки. Це теж впливає, це теж впливає, це все впливає.
Е, я навіть пам'ятаю, що в мене була колода від Bicycle е, з кавовою темою, і там була фішка в тому, що всі темні масті, трефи, трефи, піки, вони були темно-кавового кольору, а червоні масті, бубни та черви, вони були такого типу як слабеньке, слабеньке лате, щось такого кольору, тобто такого карамельного більш. І це впливало на читання. Коли, коли робила розклади, це все впливало. Давайте ми роздивимося взагалі, яку от я вам пропоную оцю всю систему споглядати все ж таки плюс-мінус окремо. В нас є, бачите, там навіть в швейцарській системі в нас замість листочків в нас щити, замість троянд в нас, е, замість сердець в нас троянди і тому подібне. Тобто в нас є ціла система величезна. І вона, дивіться, а тепер я вам скажу важливу річ, дуже важливу річ. Ворожі, система ворожіння і система значень германської, швейцарської, іспанської, італійської системи відрізняються. Навіть подивіться, що в італійській системі мечі в нас скруглені, в іспанській вони прямі. Подивіться, які в нас е, дубинки, так, а там в нас прям такі от жезли. Це дві різні історії. Таро в нас саме походить з італійської системи. Тому і коли, якщо у вас будуть італійські карти, раптом вам ви дізнаєтесь. Я, до речі, якщо у вас є германські, швейц... швейцарські, іспанські або італійські карти, саме от гральні карти, я з радістю придбаю їх, тому що я хочу їх собі таку в колекцію, я хочу з ними працювати, дивитися, як вони відповідають. Звичайно, ми автоматично з вами хочемо наліпити, що мечі – це в нас е, е, повітря, е, а отже, якщо мечі повітря, то в нас виходить і жолуді – це повітря, і трефи наші – це повітря, і тому подібне. Але так не працює. Е, я б сказала, що плюс-мінус одна єдина е, масть, яка, на мій погляд, вона співпадає, це серця чи черви, так? Тому що черви, серця, оці трояндочки і чаші, вони тим чи іншим чином, крім, до речі, квіточок, там з квіточками окрема тема, вони відсилають до чого нас? Вони відсилають до крові Господньої. І ще раз, от, будь ласка, все це відправляйте тим, хто вважає, що в таро, в гралках нема християнської символіки. Її до стобіса багато. Християнські наративи, вони повсюду. Це величезний пласт культури та історії, який був, дивіться, от насправді ви навіть тільки зараз починається певний розквіт тієї самої віканської літератури, де дуже багато язичництва, саме неоязичництва. Чому? Тому що Нема такого, що насильно насаджують, так, культуру, я маю на увазі релігіозну культуру, а християнство насильно насаджується. Подивіться на історію, так? У нас навіть в нас виходить духовне життя, залазить світське. Тому що які в нас навіть свята є, у нас купа є свят, те саме Різдво, яке воно на державному рівні, ми можемо спокійно собі відпочивати в цей день. Зрозуміли, так? Окей, продовжуємо. Продовжуємо, і це от реально дуже, дуже важливо. Подивіться, будь ласка, на оцю такі, на цю цікаву систему. І я запевняю вас, що вам треба дивитись на оці п'ять систем, як на окремих п'ять систем. І не дивитись, що в нас серця – це чаші, монети – це в нас, тобто черви – це в нас чаші, бубни – це в нас пентаклі, піки – це... Тут, до речі, в цій системі зверніть увагу, що тут піки в нас – це жезли, а трефи – це в нас мечі. Це не зовсім правильна система. Якщо б я порівнювала систему Таро, от, ну, зробила б, скажімо, англійську оцю систему, якою ми користуємося, трефи, бубни, черви, піки, то я б зробила наступне. Піки в мене – це е, земля, це динарії або пентаклі, або монети. Чаші – це черви, трефи – це жезли, а е, бубни – це, е, перепрошую, е, трефи – це в нас, я, я заплутала, трефи в мене були б, е, вони були б в мене такою собі помістю. От я на рахунок трефів, я б сказала, що трефи та бубни, вони, оце жезли і мечі в системі гральній, вони дуже-дуже схожі. Чому? Зараз трошки поясню. Бубни, взагалі бубнова карта, вона дуже активна карта. Бубнова карта, вона одна з тих карт, які починають... Тобто вони, це, це карта весняна, це карта активних дій. І через те, що, через це можна сказати, що в принципі звучить як жезли. Але справа в тому, що бубна, буб, карта бубнова, ну, вона дуже сильно, дуже часто вона про таку корисливість, яку я... Ну, нехай буде, нехай буде. Давайте я вам скажу, щоб вже вам не залазити всю цю тему. Знову ж таки кажу, це дико цікаво. Якщо вас зацікавило, це напишіть в коментарях. Ми цю тему ще з вами подивимось. Або в особистих повідомленнях. Договорю про масті і розкажу вам за оці прекрасних особистостей. І чому я їх виділила.
Е, моє, я б сказала, що е, піки – це е, пентаклі, е, черви – це чаші, е, бубни – це жезли, а трефи – це мечі. Це моє розділення ось таке. Е, розкажіть ваше, скажіть тільки, якщо що, мотивуйте. Ви перед собою бачите короля, королеву, десятки та вальта. Тут єдине, що ви не побачите лицаря, хоча я хочу сказати, що в картах іспанських і картах італійських е, жінок не було, тобто не було ні дам, ні королев. Були е, лицарі, які виконували плюс-мінус дуже схожу функцію. Е, чому я тут включаються десятки? Десятки, взагалі, десяток ви побачите не в усіх системах, знову ж таки, в іспанській, в італійській системі десяток не було. Десятки дуже часто виражають е, людей, звичайних людей, селян, е, які працювали, тобто, на полях і тому подібне. І їх, до речі, десятками і рахували, <laughs> якщо що. Е, тобто, ось такий не дуже приємний момент, але він присутній. І тому десятка це дуже часто була картою людей, картою народа. В принципі, вона зберігається. Хто в нас був вальтом? Валет – це взагалі була фігура, яка демонструвала тим чи іншим чином продажу. Тобто це була фігура продажу, пізніше вона отримує значення, що це не лише фігура продажників, ну, тобто продавців, так, але це і фігура посланників, васалів і тому подібне. До речі, в е, німецькій системі там нема дам і там нема вальтів, там є унча, унча та оба. Е, унча під перекладається, той, хто під знаходиться, і оба як е, той, хто знаходиться вгорі. Тобто васал мого васала, <laughs> мій васал, хочеться сказати. До чого я вам веду? Тобто оця система, вона надзвичайно цікава. Якщо ми з вами дивимося на вальта, то ми з вами побачимо, що, знову ж таки, це якась фігура, яка показує дуже багато дій, але таких дрібних. Король дуже часто він показував, він вказував на якусь знать. І тут же починається цікаво. Дуже часто на знать та на духовенство. Король вказував на знать та в духовенство. Королева вказувала на якусь біду. І в деяких французьких іграх, до речі, збереглося, що якщо ви отримуєте королев, це найгірша, у вас найгірша рука в цій грі. Ми про це ще поговоримо, чому. І також ще б хотіла зазначити, що е, лицарі обирались і малювали, вони показували якусь таку, дуже часто малювались за якоїсь доблесної фігури, доблесного лицаря, який там всіх переміг, або просто героя.
Тобто за ними і називались. Я б загорнула оцю всю історію в наступну таки під наступним соусом, що насправді нам треба набагато більше заглибитись в поняття гральних карт, тому що саме вони прийшли і принесли нам таро. Таро, звичайно, не в первозданному виді, а вже видозмінному, ми з вами отримали саме завдяки гральним картам. Вони і є тими самими деді таро, деді та мамі таро, якщо вже зовсім бути чесними. Розкажіть, про які гральні карти вам цікаво було почути, і ми з вами почуємося.